Всім привіт! Ось і закінчився період вегетації моїх бегоній. Сьогодні мороз був зранку і до вечора ось вони всі повисли в мене. Ось це мої білі, гарні, які були ампельні. І моя жовтенька, яка з насіння виростила. Зараз буду їх викопувати, бульби, для подальшого зберігання. Для початку потрібно відрізати стебло. Я беру сікатор, так, і відрізаю ось так. І з допомогою лопатки обережно викопую. Це такий клубник у мене досить старенький, великий, але і завдяки цьому на ньому дуже багато квітів. Дехто ділить, можна ділити, в принципі, такі вже великі. Я не ділю, тому що він мені подобається. І він гарний, товсті стовбурі в цієї бегонії, вона дуже гарно виглядає. Так, складати буду поки ось таку коробочку, щоб просушувати їх. Викопала я свої бульби бегоній. Залишу в коробці так в сухому місці, в кладовці у мене там біля батареї положу, і щоб вони швиденько у мене просохли. Це обов'язково потрібно зробити, щоб вони не згнили. Так, бульби бегоній моїх вже добре висохли. Можете бачити, вже все сухеньке земля. Можна легенько ще так цю землю струсити. Ну, не дуже так, щоб не пошкоджувати корінчики, але так хоча б більш-менш, щоб поменше було землі. Так, отако хоч трошечки потрусити їх. Ось так. Такі клубники. І далі я вже собі приготувала коробку, так, із тирсою. На дно я насипаю тирси і викладаю ось так бульби. Так, викладаю. Тут у мене ампельні. Можна навіть взяти якийсь шматочок паперу і перегородити. Можна навіть з коробки тако відриваю.
І ось так можна її, щоб відділити одні від других, тому що тут в мене будуть ампельні. Два таких великих оцих клубні — це ампельні, а інші в мене кущові. Тому, щоб їх відділити, я собі ось так відділяю шматочком картону. Це така маленька у мене, теж клубник малесенький. Ось так. І далі присипаю все тирсою. Так, добре, так їх розподіляю, ховаю в тирсі. От, добре засипала тирсою, можна навіть ще насипати більше. Цілу коробку можна, щоб їм було тепліше. Зберігаю в погребі. Тут там добре зберігаються. Я вже не перший рік так зберігаю, і вони у мене добре виходять потім з зимівлі, проростають. Раніше я зберігала в холодильнику. Десь прочитала, що можна зберігати, замотувати в газету ці бульби і внизу холодильника зберігати, там, де ви зберігаєте овочі. Пробувала так, в мене нічого з цього не вийшло. Мої всі бульби бегонії згнили, просто всі, ні одна не збереглася. Тому вже декілька років практикую такий метод в коробці, в тирсі і погребі, і добре вони в мене зберігаються. Ось так зберігаю свої бегонії. Всім дякую за увагу. Якщо є запитання, запитуйте в коментарях. До зустрічі!